На Вінниччині підсумували роботу агропромислового комплексу за 2024 рік та обговорили особливості проведення весняно-польових робіт. Про це йшлося під час виїзного засідання колегії обласної військової адміністрації та колегії Департаменту агропромислового розвитку. Засідання провели на базі Дослідного господарства «Олександрівське» Національного наукового центру Інституту землеробства. Заступниця міністра аграрної політики та продовольства Людмила Шемелинець зазначила, що нині Україна поступово переходить від статусу аграрної країни до агроіндустріальної, впроваджуються переробні технології.
Міністерство запроваджує багато програм, направлених на підтримку саме переробки в аграрному секторі. Тому ми завжди сподіваємося, що ми є вашими союзниками. Ми намагаємось завжди чути вас і сподіваємося, що ви це відчуваєте.
В умовах воєнного часу агропромисловий комплекс регіону спроможний забезпечити населення області та України харчовими продуктами та конкурувати на міжнародних ринках. На сьогодні 364 підприємства аграрного сектору області отримали статус критично важливого. Це найбільша кількість в Україні.
Наш аграрний сектор вистояв і продовжує працювати, забезпечуючи продовольчу безпеку. Я хочу подякувати всім аграріям. В надзвичайно складних умовах ви все ж таки вирощуєте врожаї, забезпечуєте відповідні робочі місця, сплачуєте податки, наповнюючи всі бюджети, ще допомагаєте Збройним силам України, допомагаєте на місцях і внутрішньо переміщеним особам, і тим громадам розвиватися.
Наразі Вінниччина утримує лідируючі позиції серед інших областей по виробництву сільськогосподарської продукції. Як повідомив директор Департаменту агропромислового розвитку ОВА Олег Сідоров, торік валовий збір зерна склав понад 4 мільйони тонн, вироблено майже 350 тисяч тонн цукру. В області розвивають виробництво овочів закритого ґрунту. Цьому також сприяло використання коштів державної програми «Є робота». У 2024 році завершено реалізацію 47 інвестиційних проєктів. Крім того, агропідприємства залучили по програмі «Доступні кредити» понад 4 мільярди гривень кредитних ресурсів для розвитку свого бізнесу. Йшлося на засіданні також про зміни в податковому законодавстві, говорили про стратегію догляду за озимими зерновими культурами у ранньовесняний період. Також піднімали питання цінових тенденцій на зернові та олійні культури майбутнього врожаю. Кращим агровиробникам за співпрацю вручили грамоти обласної військової адміністрації та обласної ради.